Сьогодні, нагадуємо, всі по завершенні літургії отримують подарунки, привезені зі Святої Землі. Це будуть і святині, придбані у Віфлеємі, в місті, де відбулося Різдво Христове. Ці духовні подарунки освячені на місці народження самого Бога-немовляти Христа Спасителя. Це вперше буде, що в Різдвяну ніч у нас в парафії, в нашому храмі всі отримують такі духовні подарунки. Ну і, звичайно, всіх ми будемо по-особливому пригощати. Само собою буде трапеза, під час якої ми можемо традиційно, як ми говоримо, розговітися. І також всіх будемо пригощати вином, привезеним з Кани Галілейської. Це те місто, де, нагадуємо, Христос звершив перше чудо, про яке розповідають євангелісти, зокрема євангеліст Іоанн, звершив чудо, коли перетворив воду на вино на весіллі. Тому за традицією в Кані завжди готують вино, і паломники наші стараються придбати вино і привезти його вже до своїх храмів, до своїх парафій, своїх монастирів, своїх країн, єпархій і інших наших церковних осередків. Звичайно, важко провести багато вина літаком, доставляючи його так повітряним шляхом, але є у нас пляшечка, яку ми відкриємо обов'язково, може трошки водичкою розбавимо вино, щоб всі покуштували того вина, яке привезено з того місця, де відбулося це перше чудо Христове. А взагалі, говорять, що в православ'ї все чудо. І ми сьогодні ще будемо говорити з вами про те, чим для нас повинно бути Різдво Христове, чим воно дійсно є і як його ми повинні сприймати. Будемо говорити про те, як Господь постійно смиряє себе перед нами, перед людьми. І як би ми до нього не ставилися, Він ставиться до нас неодмінно з любов'ю, з тією любов'ю, яка простерлася з місця народження Христа, Спасителя, з Віфлеєму аж до Голгофи. От, до речі, у нас напередодні свята Різдва з'явилася нова ікона в храмі Розіп'яття Христове. Можна буде звернути на неї увагу. Це та ікона, яка свідчить про всеохоплюючу і всеперемагаючу і ту божественну любов, яка завжди віддає себе. Справжня любов віддає себе, нічого при цьому не потребуючи взамін. Хоча ми самі повинні навчитися відповідати нашою любов'ю на любов Божу. Отже, зараз ми звершуємо часи третій і шостий, відправляємо за часами святу Божественну літургію. Після літургії в храмі всі отримують подарунки, особливі подарунки підготовлені ще і для дітей, і для дорослих. Потім будемо виходити е, на майданчик, який знаходиться між двома нашими храмовими будівлями, і там буде у нас вертепне дійство.